Так, в нас баланс є 76. Перша причина, чому не реагує на граніт, на каміння, це саме в нас те, що баланс ґрунта високий. На 90 ставимо і не буде реагувати. Але в даному випадку у нас баланс ґрунта саме високий. Не дає встановити і все. Га? Дивимось. Навіть вологе каміння. Граніт щебінь, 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 щебінь. Але не реагує. Перше, це тип каміння. Можливо, у вас не граніт, а ось це граніт. І навіть сухий. І він реагує. Це перше. Ще є варіанти. В ґрунті, в ручному, є вирізка. Якщо її врізати, то навіть там на 86, або вже нема сигналу, або він подьоргується, такий легкий. Бачите? Вже нема. Подивіться, чи ви вирізку не зробили. І є ще третій варіант. Вирізку, звичайно, на 0, баланс ґрунта 76. І у нас в меню є. А далі є мітка. Оскільки таке каміння потрапляє ось в такий діапазон, цеглина зовсім інший діапазон, до речі, то з допомогою встановлення такої мітки, але тут можна суттєво нашкодити як мінімум чіпкості і крупній монеті. Можна відсіяти такі цілі, бачите? Навіть майже впритул. Але теж коригувати паралельно потрібно з балансом ґрунта. Не знаєш, не лізь, а то нашкодиш, як то кажуть. А якщо ви вже нашкодили, то набирайте або самі от шукайте по тому, що я показав, і виправляйте. Також є доволі багато інших функцій, яких важливих, яких ви можете просто прилад зробити сліпим, або ж, дійсно, якщо розуміти всім, як користуватися, то вдосконалювати його. На крайній випадок є готові програми, назвемо це так, скидування на заводський через обновлення самої прошивки. І якщо є запитання якісь, набирайте по телефону. І не забувайте, що на різних металошукачах, на різних ґрунтах зовсім інші налаштування. Тому не пишіть, що хтось там не правий, не знаючи того, що який в нього ґрунт і не розуміючи, на яких налаштуваннях там потрібно працювати. Фарту і здоров'я!